Сьогодні багато людей кажуть, можна вбивати, не можна вбивати. Як ставитись до війни, до всього зла взагалі, яке відбувається? Може, потрібно там бути пацифістом або страусом потрібно бути? Засовуєш голову в пісок, кажеш, я нічого не бачу, нічого не знаю. Тобто люди обирають собі які завгодно ролі. Але роль, якщо ти християнин, роль визначив тобі Ісус. Він каже, ти миротворець, ти чистий серцем, ти милуєш, ти стоїш за правду, ти сповіщаєш правду, ти прагнеш правди, ти свідчиш про Христа. Не ти вибираєш, хто я. Політик, не політик, страус, не страус, я пацифіст, не пацифіст. Це велика помилка. Ісус каже, що якщо людина вб'є, то що тоді? Вона підпадає судові. Ісус не каже, що це не працює тепер. Вибачте ту людину, любіть її. Десь ви таке тут бачите? Ні. І що він далі каже? А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові.